Друзі, дивіться, ось сканер E L M така в мене є. В принципі, вони бувають різні, я вам розкажу, як його підключити, щоб воно працювало. Вони бувають різні, і е, я залишу посилання, де можна купити таку, яка е, нормально працює з, е, з цим самим, з Пежо Сітроенами, з їхньою фірмовою прогою е, FAP, FAP filter, яка показує там по сажому, ці всі там. Власне, е, давайте. Ось мова зараз про Сітроен сі чотири, бачите, сі чотири. У нього, як і в триста восьмому, тут якусь кришку що-то знімаєте, і ви зможете знайти отакий роз'ємчик. Бачите, тут пазик такий, оцим пазиком вниз. Ми встромляємо, щось світиться, треба встромити до кінця, бо якщо не до кінця, то кіна не буде. Все, щось світиться, будемо сподіватися, що все буде добре. Потім повертаємо запалення. Заводить не обов'язково. Все, тепер ми шукаємо нашу програму. Програма наша називається, бачите, FAP. От це є урізана версія, є в цьому в Play Market можна скачати, а є повна. Власне, повну теж буде посилання, то там можна і купити, і скачати. Так, дивимось, бачите, воно конектить, але це, скажу вам по секрету, воно конектить до мого старого сканера, тому воно не приконектить. Да. Що вам треба? Вам треба зайти в Bluetooth. Заходимо в Bluetooth, бачите, воно от показує з'єднані пристрої мій старий О Б Д. І от доступні пристрої, новий О Б Д появився. Кляцаємо новий О Б Д, оце утворює пару, просить пароль. Ну, давайте йому один, два, три, чотири. Створить пару. Утворення. О, дивіться, проканало. Проканало це все діло, значить, по Bluetooth ми підключились, все добре. Заходимо тепер в наш FAP. Воно конектить до цього тридцять чотири, все-таки до старого. Ми нажимаємо два рази, отак, бачите, пальчиком, раз, два. І появилось setting. Нажимаємо setting. От тут, щоб у нас приконектило, адаптер, бачите, Bluetooth должно бути. Це в Android, варіант з Android. І отут Bluetooth адрес вибираємо потрібний. А, отут Select. Select, і от бачите, це старий, а ми вибираємо цей новий, тридцять п'ятий. Все. Все, воно, бачите, зараз ждемо, можна закрити, відкрити прогу, а можна просто підождати. Бачите, вже помінялось на тридцять п'ять, отой новий пароль. І все, все чудовенько приконектилося до цієї програми. Що ця програма вміє, у мене на каналі там є відео, пошукайте. Бачите, воно тут по сажому інформацію, можна от завести, подивитися, що там форсунки, там, те се, коротше, різне. Можна ось гірбокс зазори по щепленню подивитися. Можна стирати помилки, якщо є. Ну, бачите, у мене зараз не показує помилок. Таке, ось ще стир якесь є. Тут що тут цікаво покаже.
Ну, таке щось, ладно. Вертаємося до інжектора. От. Все, власне, отака програмка допоможе вам а, з діагностикою вашого авто, щоб не їздити до автоелектрика, хоча вона не замінить його повноцінно. Але щоб ви розуміли, що у вас з авто відбувається, це хороша прога. Е, Сканер такий, от посилання залишу, де його можна купити, де скачати прогу. Власне, все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, далі буде. А, ще хотів сказати, якщо у вас типа, з першого разу не показує щось там не конекси, пробуйте ще раз, і воно з другого чи з третього щось вийде точно. Все, підписуємося, лайкаємо.